Соцмережі – друг чи ворог підліткові? Соціальні мережі стали частиною щоденного життя підлітків. Але як вони насправді впливають на молодь? Алгоритми соцмереж формують інформаційну бульбашку. Підлітки бачать лише те, що схоже на те, що їм уже подобалося. Це звужує кругозір і впливає на світогляд. Лайки і перегляди стимулюють викид дофаміну, гормону задоволення. Мозок звикає до цієї нагороди, виникає залежність. Порівняння себе з іншими викликає комплекси. Ідеальні фото – це лише фільтрована реальність, яка часто веде до тривожності й депресії. Нічний скролінг погіршує сон, а брак руху через довге сидіння шкодить фізичному здоров'ю. Лайки й перегляди не просто показники популярності, вони запускають у мозку систему винагород.
Від інших людей. Ми вважаємо свою життєву позицію єдиною правильною і хочемо, щоб інші поділяли цю думку. Іноді в інших людях нам трапляється те, що дуже відрізняє їх від нас самих. Ми твердо та непіддатливо тримаємося своїх концепцій та уявлень про життя. І коли бачимо людину, яка живе по-іншому, у нас несвідомо виникають почуття щодо цього феномену. Доволі часто це страх, рідше відраза та заздрість. Наша реальність та упередження можуть похитнутися від зіткнення з абсолютно іншими. Ми хочемо бути такими, як вони. З дитинства ми прагнемо сподобатися оточенню – батькам, вчителям, друзям, колегам, тому часто несвідомо відкидаємо ті складові своєї особистості,
Мозок швидко звикає до таких нагород, і підлітки починають залежати від цифрової уваги. Але це лише одна з багатьох пасток соцмереж. Соцмережі можуть бути й корисними: нові знайомства, підтримка, навчання, волонтерські проекти. ФОМО – страх щось пропустити, але не все, що в мережі, правда. Важливо жити в реальному моменті. Підтримка дорослих – ключ, довіра, діалог і сильне навчання допомагають підліткам орієнтуватися в онлайн-світі. Критичне мислення та цифрова гігієна – основа безпечного користування соцмережами. Інформаційні джерела. Дякую за увагу.